Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Мир дому вашому друзі. По милості Божій, ми знову продовжуємо вивчення Божого Слова. Сьогодні відкриваємо восьмий розділ книги повторення закону. Вивчати його разом з вами готові Олександр Чмут і Віталій Мар'яш. У восьмому розділі головний акцент робиться на тому, щоб євреї пильнували дотримання заповідей і не забували про Господа Бога. Тричі в 1, 6 і 11 вірші робиться наголос на дотриманні заповідей Божих. Саме тому це особливий розділ, і ми помолимося перед початком нашого вивчення. Господи, ми вдячні Тобі за всі ті життєво важливі істини, які ми знайшли на сторінках Твого Слова. Ми вдячні тобі за твою мудрість і за твою присутність з нами під час цього вивчення. Благослови нас і наших слухачів. Амінь! Я прочитаю перших 16 віршів з 8 розділу. Усі заповіді, що я сьогодні наказав тобі, будете пильнувати, виконувати. Щоб ви жили і множилися, і увійшли і посіли той край, що Господь присягнув вашим батькам, і будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині ось уже сорок літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні, і впокорював він тебе, і морив тебе голодом. І годував тебе манною, якої не знав ти і не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина. Одежа твоя не витиралася на тобі, а нога твоя не спухла ось уже сорок літ. І пізнаєш ти в серці своїм, що як навчає чоловік сина свого, так навчає тебе Господь Бог твій. І будеш виконувати заповіді Господа Бога свого, щоб ходити його дорогами та щоб боятися його. Бо Господь Бог твій уводить тебе до краю хорошого, до краю водних потоків, джерел та безодень, що виходять у долині й на горі, до краю пшениці ячменю, і винограду, і фіги, і гранату, до краю оливкового дерева та меду, до краю, де подостатком будеш їсти хліб. Де не забракне нічого, до краю, що каміння його залізо, а з його гір добуватимеш мідь, і будеш ти їсти й наситишся, і поблагословиш Господа Бога свого у тім добрім краї, що дав він тобі. Стережися, щоб не забув ти Господа Бога свого, щоб не пильнувати Його заповідей і законів, Його, і постанов, Його, що я сьогодні наказую тобі, щоб, коли ти будеш їсти й наситишся, і добрі доми будуватимеш, і осядеш у них, а худоба твоя велика, та худоба твоя мала розмножиться, і срібло та золото розмножиться тобі, і все, що твоє розмножиться, то щоб не загордилося серце Твоє, і щоб не забув ти Господа Бога свого, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства, що веде тебе цією великою пустинею, яка збуджує страх, де вуш. Сараф і скорпіон, і висохла земля, де немає води, що він випроваджує тобі воду з крем'яної скелі, що в пустині годує тебе маною, якої не знали батьки твої, щоб упокоряти тебе, і щоб випробувати тебе, щоб чинити тобі добро наостанку, щоб ти не сказав у серці своїм: сила моя та міць моєї руки здобули мені цей добробут. Як Поєднується ось цей восьмий розділ з попереднім сьомим, або яка думка тут продовжується? Ми повинні сказати, що сьомий розділ він говорив перш за все про як бути з тими народами на землі. А восьмий, хоча ці теми, вони аж до 11-го розділу вони всі зустрічаються. В більш там акцентується. Сьомий розділ акцентується на стосунках з народами. Восьмий більш на послуху, так як жити в цій землі благословенні, дотримуючись заповідей. І мені от я перевіряв усі українські переклади. От восьмий розділ, перший вірш. Вони всі перекладають у множині, усі заповіді. Але у тексті стоїть однина, усю заповідь, Божу, яку я наказав, ви будете <пільнувати> пильнувати. А... І декілька разів пригадуйте, ми говорили: от в шостому вірші перекладено: а оце заповідь одниною. А в восьмому чомусь перекладено в множині. От, і оця згадка однини, вона дуже добре передає ту ідею тотальності Божого послуху. Це не сотні різноманітних заповідей, яким ми можемо підходити до них. А це мені подобається, це мені не подобається. Оцей закон Божий, Тора, вона не обмежується навіть декалогом. Декалог 10 10 слів, 10 заповідей є серцем. Пульсом тих Божих інструкцій, і вони навіть ці 10 слів, вони з себе формують одну заповідь Боже повеління, яке дуже добре другу сторону цього повеління. Мойсей у своїй проповіді сказав, що один Бог, одна заповідь Його слухати, а отже, і одна посвята нас повинна бути. і Бог, коли закликає до послуху каже про благословення, і відразу він застерігає, що може бути не тільки от таке життя, як в пустелі, про яке він говориш, будеш пам'ятати всю дорогу, і впокорював тебе, і морив голодом, годував тебе манною, якою ти не знав, ти і не знали батьки твої. Для чого? Щоб дати тобі знати, от Бог оцю частину складну. Він призначив, щоб ми щось пізнали, і що ми пізнали, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст господніх. Оцей текст часто тлумачать як протиставлення матеріальної їжі, фізичної, якоїсь благ і духовної, uh -huh. що ми, людина не тільки там має потребу у хлібі, їжі, там якомусь, але має їжу духовну. Але сам, це, сам цей текст він побудований так, що випливає, що навіть сама ця манна, яку Бог дає, вона походить з уст господніх. Тобто ідея така, що не тільки звичайним хлібом ти будеш їсти, як ти в своєму звичному житті, а всім, тобто манною також будеш жити. І говориться про те, що як і хліб такий, так і манна походить в, від Господніх уст. Отже, тут ідея набагато глибша. Тут протиставлення от, покладання повністю на Божі ресурси, і покладання на щось видиме. Ось що протиставляється що чому. Тобто наголос на те, щоб не бути самодостатнім. От, І вважати і хліб, який ми маємо, і. І манну, оцю незвичну ми маємо все завдяки тому, що Бог так повелів. Все походить з його уст. От чим людина живе кожним словом. Якщо нема хліба, людина і тим живе. Якщо є хліб, вона також повинна пам'ятати, що і це походить від уст. І коли Ісус цікаво протлумачив цей застосував до своїх обставин, пам'ятаєте, він був у пості, і диявол його спокушував, ти можеш їжу з цих зробити. І коли Ісус відповів, що не єдиним хлібом, чомусь всі тлумачать фізичний хліб. А Ісус також, я думаю, він мав на увазі набагато глибше, що він покладається на слова Господні. І Божа воля в його житті зараз виражена не в тому, що він без хліба знаходиться. Тобто він покладається в своєму житті повністю на Бога. І якщо немає хліба, він покладається на це слово Боже. А завтра буде хліб, він буде все рівно покладатися на Бога. Отже, тут надзвичайно цікава от, в тих словах ідея повної залежності від Бога. І ми переходимо зараз до того благословення, так, з якого ми почали, бо свою залежність від Господа, ми якраз відчуваємо більше, коли щось втрачаємо. А коли в нас все достатньо, то важче побачити, що ми залежимо. Нам здається, що ті природні ресурси це як даність. От часто коли розповідаєш. Іншим людям, які не не вірують в Бога, і говорять, що все, що вони мають в їхньому житті, це від Бога. Вони навіть посміхаються, кажуть, як це ж від Бога? Це ж я працював, не Бог працював. Але ми забуваємо, що Бог дає здоров'я, Бог дає обставини, бо Бог за тим всім стоїть, і людина повинна, і в благо, коли має це благо, пам'ятати, що це виходить також з уст господніх. А це важче робити, тому і застереження, такі, як ви говорили, вони ясніші. Пам'ятай, особливо пам'ятай, коли ти будеш мати ці благословення. На превеликий жаль, забігаючи вперед, слід зазначити, що Ізраїль не дотримувався Божих заповідей. саме тоді, коли їм стало жити добре, вони почали їх порушувати. Як бути пильними, щоб матеріальні блага, добробут? Не перешкодили нам виконувати заповіді Божі. Ну Павло здається, коли казав, що і в недостачі, і в достатку я навчився, нав він... навчився так, тобто, це не те, що неможливо навчитися. Можливо навчитися. Наприклад, християни можуть навчитися жити в достатку <гум> яким чином? А ось заглянути в свій бюджет. І подивитися, скільки коштів ми витрачаємо на наші задоволення, на хороші речі, комфортні, на наші хатні, такі побутові прилади, на подорожі, і скільки коштів ми віддаємо на проповідь Євангелії в церкву, на милостиню. І порівнявши ці витрати, ми дуже легко можемо побачити, чи ми вміємо жити в достатку, чи ні. Тому що християнин покликаний бути щедрим. Це євангелист Лука, в нього один з таких от в його Євангелії характеристик спасіння, це радість у Дусі Святому. І цю радість завжди супроводжує щедрість. Жінка, яка знаходить драхму, вона кличе гостей. Батько, який знаходить сина, він робить учту. Закхей, який покаявся, він не тільки роздає, він ще й додає до того, проявляє таку щедрість більшу, ніж то здирне. Яке він проявив. Ось оця характеристика щедрості, це може бути один з таких хороших дієвих індикаторів того, наскільки ми вміємо жити в достатку. Це така маленька голочка, але може оці кульки на нашої комфорту і гордості в матеріальних речах дуже легко пробити. І Бог тому так говорить: стережися, надзвичайно сильне слово. Стережи, охороняй, це щось таке, що треба пильнувати. Але це можна, як апостол Павло каже, навчитися. Ми там привчаємо наших дітей жертвувати. Ми говоримо, що це добре. Коли є добробут, то треба ділитися, і вони беруть участь. Вони своїх коштів. Вони в церкву жертвують, вони іншим хочуть допомагати якимось чином. І це те, чому ми повинні вчитися. Жити в достатку. Бог дає достаток не для нас лише, а для того, щоб бути уважним і до ближнього. І це дуже добре перевірити. От служін іншому може бути ще одним хорошим таким маркером або індикатором того, що ми вміємо жити в достатку. Завершується восьмий розділ такими словами. І будеш ти пам'ятати Господа Бога свого, бо Він той, що дає тобі силу набути потугу, щоб виконати свого заповіта, якого присягнув він батькам твоїм як дня цього, і станеться. Якщо справді забудеш ти Господа Бога свого і підеш за іншими богами, і будеш їм служити, і будеш вклонятися їм, то врочисто свідчу вам сьогодні виконче погинете. Як ті люди, що Господь вигубляє сперед вас, так ви погинете за те, що не будете слухатися голосу Господа Бога вашого. Це ось таке суворе застереження, і 19, 20 вірші вони слугують таким малесеньким висновком, і тут ми бачимо і благословення, і прокляття. Це такий підсумок нагадування, от як що спіткає Божий народ у тому і тому випадку. Якщо ти справді забудеш Бога свого, підеш за іншими, ось то ви конче погинете. От, як ті люди, що Господь вигубляє сперед вас, так ви погинете, це таке застереження. Ось що так Бог з одного боку він любить свій народ, він обрав, але цей завіт, це обрання Боже, воно з одного боку безумовне. А з другого боку, на іншому рівні, не може бути так, що єврейський народ буде зловживати ось цією глибокою Божою любов'ю, і йому нічого не буде через те, що вони вибраний народ. Ні. Назовні воно може бути доля ізраїльського народу. За це може бути сувора. Бог може навіть дати їм таку долю, як цим народам. До речі, це застереження також і. Де нас з вами, друзі? В посланні до євреїв написано: хто відкидає закона Мойсея, такий немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках. Скільки ж більшої муки додумуєтеся, заслуговує той, хто потоптав Сина Божого і хто кров заповіту, що нею освячений, зазвичайно вважав, і вважав. Духа, благодаті, зневажив це послання до євреїв, 10 розділ з 28 вірша. Дуже важливо нам не бути такими, які злегковажують Божим Словом. Дуже важливо бути уважними не тільки до слухання, але також і до виконання. Коли ізраїльтяни чули ці слова Мойсея, вони ще не знали про те, що їх чекає попереду. А ми вже знаємо їхню історію, знаємо процес прочитаного в Біблії. Вони забули заповіді Божі, злегковажили ними. Легковажність є причиною багатьох наших бід. Хтось знехтував правилами безпеки і потрапив в аварію, хтось зневажає вимоги керівників і за це отримує догани, хтось не слухає порад батьків. і його дорога непевна. Біблія розповідає нам, що Божий народ терпів найстрашніші поневіряння саме тоді, коли легковажив своїм творцем і його заповіді. Вже наприкінці книги повторення, яку ми зараз досліджуємо, ми прочитаємо сумне пророцтво про синів Ізраїля на майбутнє і потовстів Єшурун, та й брикатися став. І ти потовстів, погрубів, став гладкий, і покинув він Бога, що його створив, і скелю спасіння свого злегковажив. Чужими богами його роздражнили, його розгнівили своїми гедотами. Вони демонам жертви складали. Не Богу, складали богам, що не відали їх, новим, що недавно прийшли, не лякалися їх, батьки ваші. Забуваєш ти скелю, яка породила тебе. І забуваєш ти Бога, що тебе народив? І побачив Господь та й зненавидів їх через гнів на синів своїх і на дочок своїх. Сумно читати такі слова, але Ізраїль наперед знав, що вони можуть відступити від Бога, знав і відступив. Скажіть, будь ласка, друзі, чи не було б вам боляче, як батькам? Коли б ваші діти відвернулися від вас, звісно, що було б дуже боляче. Саме тому, коли ми відвертаємося від Бога, то цим наносимо йому великого болю, і при цьому не забуваємо, наскільки Бог могутніший за людину. Безпорадні батьки можуть лише бідкатися навздогін неслухняним дітям, що покинули їх, але у владі Бога показати свою міць через покарання. Ми прочитаємо ще з 32-го розділу книги повторення, і побачив Господь та й зненавидів їх через гнів на синів своїх і на дочок своїх, та й сказав Лице я своє заховаю від них, побачу, який їх кінець, бо вони покоління розбещене, діти, що в них нема віри. Роздражнили мене вони тим, хто не Бог, мене розгнівили своїми марнотами. Тому роздражню я їх тим, хто не народ, нерозумним народом розгніваю їх. Бо був загорівся огонь мого гніву, і палився він аж до Шеолу найглибшого, і він землю поїв та її врожай, і спалив був підвалений гір. Я на них нагромаджу нещастя, зуживу свої стріли на них. Будуть виснажені вони голодом і поїджені, будуть огнем та заразою лютою, і зуба звірини нашлює на них з отрутою плазунів по землі. На дворі забиватиме меч, а в кімнатах страхіття як юнака, так і дівчину, грудне, немовля, з чоловіком посивілим. Я сказав повигублюю їх, відірву від людей їхню пам'ять. Помиляється той, хто думає, що жити під Божим захистом вкрай нудно разом з Божою прихильністю людині спадає велике благословення. Бог знає, що нам потрібно, що краще для нас і дає все необхідне. Вивчаючи Боже Слово, ми бачимо, що людина, як Боже творіння, є центром Божої уваги і любові. Бог настільки полюбив людину, що погодився взяти смертельне покарання за її нечистиве життя. З іншого боку, ми бачимо, що Господь потребує, щоб центром людського життя став Він сам це Божа умова до того, щоб дати нам найбільше благословення. Але чи всі усвідомлюють це? Як багато тих, хто проявляє байдужість в найважливішій справі життя? Людина найвище Боже творіння, і вона дуже цінна для Бога. Тіло наше зотліє після фізичної смерті, але душа вічна. Бог наказує нам бути насторожі чистоти свого внутрішнього світу. Це те, чим не можна зневажити. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя, так написано. В Книзі приповістей, отож цінуйте Словом Божим, друзі дорогі. Не просто досліджуйте, але заховуйте в серці своєму. І нехай Господь допоможе вам бути вірними Його заповідям завжди, цінувати ними, дотримуватися їх і не відступати від Господа. А наш час сьогодні знов вичерпався. На все добре і до наступних зустрічей.